Всім привіт! Для тих, хто багато тестує, створив такий малесенький приклад, який буде записувати дані для вашого лендінгу в JSON файлік і потім буде відображатися ну, на лендінг буде витягувати інформацію саме з цього JSON файлу. Для кого це корисно? Для того, хто багато тестує, не хоче робити багато копій, хоче якось зробити трошки сам. Редагування самого лендінгу відбувається дуже-дуже просто. Картинки, які будуть присутні, ми можемо поміняти у себе на лендінгу простою заміною. Тобто у нас є картинка 1, 2, 3, 4, 5. Ми підготовлюємо для нашого лендінгу такі ж самі картинки. З текстами набагато простіше. Ми заходимо в конструктор, є такий генератор, зробив генератор спеціально для цього. І пишемо мій продукт. Там, ну, давайте на прикладі зараз покажу, як воно все працює. Зроблю мій суперпродукт. Супер продукт. Опис продукту якийсь додаємо, виписуємо, наші блоки міняємо. Давайте я тут поставлю 1000 сантиметрів, щоб було відмінність. Да? Тобто у нас тут іде мій продукт, в описах іде розмір 100 сантиметрів, ми робили зміну 1000 сантиметрів. Блоку з описом, з форматуванням додамо тексту, якісь певні зміни ми робимо собі. У нас це все в прев'юшці виглядає, ми можемо побачити, як воно у нас збереглося. Потім що ми робимо далі? Ми можемо додавати інші блоки, так же само зберігати наші дані. І саме цікаве, що ми можемо їх імпортувати, тобто вигрузити сам JSON файлик, який буде у нас відображатися в лендінгу. Роблю імпорт, замінюю існуючий. Це у нас де React конструктор. Шукаю наш лендінг, де ми показуємо, як воно все працює. React конструктор, я замінюю data JSON. Sorry, зробив імпорт замість експорту. Поправлю. Мій суперпродукт, суперпродукт. Тут поставимо 1000 см, так як ми і говорили. З форматуванням тексту тексту. Зберігаємо наші дані, зберігаємо, експортуємо в наш React, в наш JSON файлик. Сохраняємо, заміняємо і обов'язково вигружаємо це все на хостинг, upload file.
Дивимося наші зміни на нашому ленді. Як у нас відбувається? У нас змінилося мій суперпродукт, у нас 1000 см підтягнулося, і у нас додався текст, який ми робимо. Тобто всі ці блоки, вони редагуються прямо безпосередньо з конструктору. Ми можемо прописувати під новий товар наші ціни, наші айдішники, ну, назва, описи по блокам, тобто заготовка вже до існуючого лендінгу. Як далі відбувається побудова самого ленда? Звертаєтесь до мене, я вам підготовлюю ваш лендінг, ваш шаблон, який вам цікаво для роботи, тобто для тестування. Я прописую певні якісь параметри, щоб викатувались саме, ну, щоб підставлялися всі дані по цим блокам, яким потрібно. І ви вже можете безпосередньо редагувати все потім в цьому блоці. Одним цікавим моментом є те, що такий лендінг трошки складний буде для копіювання вашими конкурентами. Тобто показую, скачує людина ваш лендінг. Ось я його зараз викатую. Щось не спрацювало. Зараз попробуємо ще разок. Ctrl-S, Download site. Викатуємо наш лендінг. Ось він викатався. І дивіться, що у нас відбувається. У нас лендінг начебто викатався, але коли конкурент відкриє його у себе на хостингу чи для редагування, він побачить отаку просту картинку. Да? Тобто картинки він побачить, а всі текста, описи, вони не будуть доступні. Тобто, якщо ми подивимося сам ісходний код, то у нас всі ці блоки, вони у нас порожні. Тобто людина не зможе переглянути, побачити, йому прийдеться потім редагувати знову і знову і знову, щоб воно все гарненько відображалося. Як варіант для тих, хто багато тестує, можете звертатися, більш детальніше зможу розказати, об'яснити, показати, як все гарно працює на прикладі інших шаблонів.